Шановні майстри, незабаром буде аукціон, де патріотичні продавці і постачальники надають товар новий абсолютно. Вадим Копейка його продає, і всі сто відсотків коштів підуть на пташки умиротворення для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. До вашої уваги компанія Євросегмент. Вона постачає продукцію е, компанії Шулер і взагалі різну хімію. Якщо вам треба щось склеїти, надійно склеїти або якісь рішення по хімії, це до Євросегмента. Дивіться, що він передав. Унікальні вироби. Для піддонів, для герметизації піддонів ось такий комплект, який із кутками, із лентою, все необхідне, щоб зробити гідроізоляцію піддона душової кабіни або іншої. Захист майстра-плиточника. Подивіться, і навушники, і рукавички, і, звісно, ножики для роботи. Якісні німецькі, тобто це фантастично якісні речі. І коштує цей набор зовсім недорого. Наступний набор для маляра. Подив... Я, мене тут вразила ось ця така кісточка. Подивіться, ну я би її взяв би її для бриття. Подивіться, яке чудо, ну просто фантастика. Шулер дуже якісна продукція. Е, <laughs> хоч назва така смішна. Малярна лента, валіки, все якісно, все. Скільки воно коштує? Ось воно, тисяча двісті гривень. Так, наступне. О, для змиття фуги. І епоксидної, і звичайної. Подивіться, ось такі речі. Я впевнений, якщо ви майстер-плиточник, вони будуть вам в нагоді. Вартість тисяча сімсот гривень. Але також зазначу, Шулер – це німецька якість. Наступне для фарбування епоксидної фуги, тонування, для фарбування клеїв епоксидних. Ось такий набір клеїв, який ви можете компонувати і міняти колір. Ну і, звісно, рукавички гумові для роботи. Е, вартість цього дві тисячі гривень. Ну, це доволі дорогі вироби. Для самого найкращого майстра-плиточника, звісно, є шпатель. Євросегмент, який надав Sigma, тому що Євросегмент ще постачає офіційно Sigma в Україну. І, звісно, до шпателя подарунок. А ні, не подарунок, не подарунок, за чотириста гривень ось така бейсболка. Так що чекайте аукціон, ці всі товари будуть винесені. Наступне, компанія Крессмаркет офіційно постачає Rubi в Україну. Що він передав? Ну що в Rubi? Ви знаєте, що таке Rubi? Rubi – це плиткоріз. Але, звісно, Не такий великий, він передав тільки на довжину вісімсот п'ятдесят міліметрів, фаст вісімдесят п'ять. Коштує він, бачите, скільки. Rubi, одні з перших з'явилися присоски. Це найнадійніші присоски, які дотепер, е, плиточники їми користуються і хвалять за їхню надійність. дві тисячі шістсот гривень помпова присоска. Мене здивував Віталій. Я тебе дуже дякую. Я вже робив огляд, що він надав. А він додатково надав, крім оцих виробів, ще один слайдер для кута сорок п'ять. І надіслав ось таку кількість різних пиловідводів для прямого різу, для сорок п'ятого, для Макіти, універсальні, для Боша. Е, вам буде що вибрати і буде що придбати. А придбати треба найкраще. Тим більше, що сто відсотків коштів підуть на наші Збройні сили, щоб було більше хороших руських. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!